Німецькі військовослужбовці фотографувалися із російськими військовими, і це на третій рік війни в Україні. У 2024 році вони неодноразово брали участь у спільних спортивних заходах. Про це дізналися німецькі журналісти. Видання Bild пише, що Міжнародна військово-спортивна асоціація CISM не виключила Росію після вторгнення в Україну. Ба більше, вона регулярно організовує заходи, в яких можуть взяти участь російські військові. Так, наприкінці лютого 2024 року в Бангладеш відбулися змагання зі стрільби з лука. На церемонії нагородження 8 російських військовослужбовців позували поруч із 7 військовослужбовцями Збройних сил Німеччини. Що ти думаєш з цього приводу? Напиши в коментарі. А якщо хочеш більше актуальних новин, підписуйся на канал Блог на Максимум.